Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Барлінек. І сьогодні ми розкажемо про ще одну дошку в вигляді класичної ялинки під назвою Brown Sugar з колекції Pure Classic Line. Давайте розглянемо її ближче. Ця ялинка виконана з дубу та має темно-коричневе тонування. Чудовий варіант для вишуканих класичних інтер'єрів. В залежності від яскравості освітлення її колір буде змінюватися від насиченого коричневого до золотистого. Дошка має на поверхні сучки, але під коричневим тонуванням вони злегка зливаються з основним тоном, не так кидаються в очі. Ялинка Brown Sugar за рахунок неглибокого брошування має фактурну поверхню, що вкрита матовим лаком. Лакове покриття надає дошці довготривалої стійкості до стирання та благородного лиску з приємними окому переливами під діями сонячного світла. Лак – це найневибагливіше покриття, що не потребує кропіткого догляду, тому його обирають багато наших замовників, які особливо цінують свій вільний час. Розмір кожної планки цієї дошки 725 на 130 мм. Досить масштабний формат, завдяки якому звичайний класичний інтер'єр буде мати вже більш сучасне звучання. Але при цьому він оптимальний, щоб добре виглядати як у великих, так і в маленьких приміщеннях. Мікрофаска по периметру виділить кожну планку та зменшить напруження деревини при перепадах температури та вологості у вашому приміщенні. Товщина дошки 14 мм, а загальна висота підлоги буде залежати від способу її укладання. Інноваційне замкове з'єднання ялинки Brown Sugar дозволяє її з легкістю вкладати на будь-яку підкладку Барлінек без використання клею. Але при бажанні ви можете її приклеїти до основи стяжки або фанери, використовуючи при цьому клей Барлінек. Гарантія 25 років на цю дошку буде розповсюджуватися незалежно від вибраного вами методу монтажу, і навіть якщо ви встановите її на теплу підлогу. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!